Може, про нього вже було, але натрапив на нереально крутого абу, якого звати Лонгін. І тому наступних кілька розповідей буде саме про нього. Тому слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі, і запрошую на нову е, мудрість пустелі про справжню духовну силу. Дуже радо. Welcome! Якось до цього Аби Лонгіна, про якого я сказав на початку, привели чоловіка одержимого і просили, щоб він помолився над ним. І коли Аба на нього поглянув, то сказав: о, ні-ні, тут я нічим вам не допоможу, ідіть до Аби Зенона. Ну і коли ці люди взяли того одержимого, пішли з ним до Аби Зенона, Аба Зенон е, прийняв їх, дістав екзорцизми, почав молитися, виганяти того злого духа, і тоді злий дух промовив: Зеноне, невже думаєш, що це з огляду на те, що ти мене виганяєш, я виходжу? Ні. Тільки з огляду на те, що в цей самий час Лонгін молиться, щоб я покинув це тіло. Якби мусів виходити тільки з огляду на твої екзорцизми, навіть би до тебе не відізвався. Дорогі, е, знаю, не варто вчитися і вслухатися в слова злого, бо він часто дурить нас. Але крім цього, справді підкреслюється одну дуже важливу правду. Настільки важливу, що просто найчастіше вона якось проходить мимо наших очей, мимо наших вух і, на жаль, також мимо наших сердець. А саме, не ті речі, які спектакулярні і великі, свідчать про те, що є я, я є кимсь. Тільки речі, в яких я в глибині свого серця докладаю зусиль, щоб їх осягнути. Це таємне бачить Бог, це таємне Він освячує, і це таємне по-справжньому приносить нереально великі плоди. Тому, коли сьогодні вам щось вдається, не думайте, що це тому, що ви великі. Скоріше всього, це тому, що хтось дуже сильно вас підтримує своєю молитвою. Е, задумайтесь, і ви чиніть так само. Хай Бог вам благословить і хай ніколи не спокусить нас злий, ми ж будьмо міцні передусім своєю молитвою. Дякую вам і до зустрічі. Па!